Чергова партія пічок для наших хлопців.
Дивіться,
На цей раз дві пічки з газового балона і одна бойлер на сто літрів.
ти знаєш, мені кажуть, курка є яйця. Ото сьогодні було одне яйце лежало, я
Регулювання поддувала. Звук чуємо. Сюди можна буде ставити, сушити взуття. На цій також. Сюди ставимо каструлю чи сковорідку і жаримо собі картошку, гріємо чай, кофе. Ну і саме головне, щоб було тепло. Ось так воно працює. І що мені сподобалось, дров багато сюди можна і не класти. Одне поліно поклав і грієш пару годин. Дякую всім за увагу.